Головний монумент Львова розпадається просто на очах. Від п'єдесталу, на якому стоїть Тарас Шевченко, вже відлітають шматки граніту. Незабаром може відпасти й сама плита. Руйнується не лише скульптура, а й усі елементи пам'ятника. Львів'яни такого ставлення до Кобзаря не розуміють.
Та що, треба ремонтувати?
Треба... А чому вони в такому поганому стані всі пам'ятники?
Ну, які гроші, хто може забрав ще.
На даний час, скажімо так, в нашій державі завжди бракує грошей. Ну і то не виняток того.
Ну, вже вони некачественно зроблені, такі не, не, не так повинно зробитися.
Облупленого Шевченка зауважила й харків'янка Людмила. Жінка регулярно відвідує Львів. Каже, раніше місто їй подобалося більше.
Я до Львова їжджу уже п'ятнадцять років. Я дуже люблю це місто до неймовірності. Просто його обожнюю. Але мені боляче дивитись, як Львів щороку руйнується все більше і більше. Мені страшно це бачити. Я щойно приїхала з Європи, була в Амстердамі, Брюсселі, Парижі, і там до такого скарбу так не ставляться. Мені дуже соромно, шкода, боляче й образливо.
Как львовяне, такой гордый народ вообще позволяет своему городу.
Аби відреставрувати монумент Шевченка, потрібно майже півмільйона гривень. В Галицькій райадміністрації таких коштів не мають. Більше того, чиновники бідкаються. Кажуть, цьогоріч не передбачено грошей навіть на утримання монумента.
Минулого року на обслуговування і утримання пам'ятника Шевченку було виділено тридцять п'ять тисяч гривень. І поточ, поточне обслуговування проводилось. Цього року таких коштів нема, проте ми будемо виш-, вишукаємо кошти вільні для того, щоб цього року також провести поточне обслуговування пам'ятника.
Тобто в бюджеті не передбачено те, щоб його обслуговувати цього року?
Цього року, так.
А чому?
Ну, тяжко мені відповісти.
Не в кращому стані й інші львівські пам'ятники. Іван Франко, який стоїть навпроти одноіменного університету, постійно потерпає від молодиків. Останні, як не опльовують каменяра, то вчаться на ньому малювати.
Я думаю, що студенти. Ну, тому що молоді, напевно, нічим зайнятися, і бачите, тут творчество своє показують.
У нас треба запроваджувати таку культуру, як є за кордоном, коли є спеціальні відведені місця, там, де люди, які цим займаються, можуть малювати різні малюночки, тому має бути культура людини всередині для того, щоб такого не було.
Ну, мені здається, що трошки застарілі і дуже радянсько виглядають, але ну, маємо те, що маємо. Бажалося б, аби Франко був трохи <laughs> молодіше, краще, але що зробимо?
Якщо Шевченка та Франка нищать вандали, то письменника Степана Тудора особливо полюбили птахи. От тільки очищати від пернатого посліду монумент нікому. Нині у Львові налічують майже сто монументів. Аби за ними лише доглядати, щороку потрібно до п'ятдесяти тисяч гривень на кожен. Віталій Ковела, Сергій Черновський, Львів Т Б.